Добрий день, с вами Євгеній Коноплянка і наша пумба. Сілізо Євгеній. Десятка Дніпра та збірної України воістину унікальний футболіст. Усі ми знали про його таланти на футбольному полі, але й поза ним Євген виявився вправним і кмітливим оратором. До своїх дев'яти м'ячів у першій частині сезону Коноплянка додав чимало красномовних висловів і пам'ятних вчинків. Наприклад, поцілунки у камеру після голу у ворота Пасу Шперейра. Я з Русіком, я думаю, неплохо цілуємося. Так далі цьоміки. Окрім ротаня, приязними стосунками з коноплянкою може похизуватися Роман Зозуля. Євген раз раз згадує товариша у своїх інтерв'ю. Отличне настроєння. Ребята в карті забудут грати вже. Соскочили, щоб я хвозил наконец-то вже. Ви перемагаєте в картах? Ну я меняю Зозулю, поки у зараз неудачний період. Він дуже хорошо сирал на головою грати. Він своїм ногами. Тобто ось такі закидання це якби для нього найкраще. Так, да, йому, Якщо навіть випустимо ворота, то йому лучше підбросити на голову. До того ж, Євген виконує парламентарську місію між Зозулою та журналістами. Роман ніколи не дає інтерв'ю, а раптом він не гірший оповідач. Он мені пообіцяв, тому що я знаю, що журналісти якби как бы, хочуть узнати його мнення, пообщатися з ним. Ну я сказав йому даш інтерв'ю, якщо ми вийдемо на чемпіонат світу? Он сказав, дасте. А, ви uh -huh. На чемпіонат світу у Бразилії Україна не пробилася. Отже, співу з Озулі ми не почули. Зате дізналися, чим займався Коноплянка під час Мундіалю у Німеччині. Чемпіонат світу 2006 року. Що пам'ятається найбільше? Ну, пам'ятаю. Конечно, когда Україна дошла до 1/8 фінал. Ну я в это время, конечно, ехал з Дніпропетровська в Кировоград машині. Так слышу, що мусить дискотека в самому розгарі в суботу. І що, уже а раніше Коноплянка міг прямо на полі посперечатися із другом з вимогою пробивати пенальті. Ну да, сказав, що я впевнений, зараз заб'ю. Ну я йому повірив, Він мій друг. Вже тоді, у молоді роки, коноплянка привертав увагу видовичною грою. На нього вказували як на майбутню зірку, проте лише цього сезону він став справді повноцінною медійною особистістю з розкутим позитивним спілкуванням. наверное, то, что я на в тренажерку хожу каждый день, и уже настолько широкий стал, что просто нереально было мне пробить. И мне оставалось только выносить этим плечами. Потому что я мяч не пробил. Я видел Андрея, и я, можно сказать, специально дал такую полузмею, специально, чтобы защитник не попал по мячу, и знал, что Андрей сможет остановить мяч, потому что у него техника присутствует, и так оно все вышло. Коноплянківська напівзмія міцно закарбувалася у лексиці українських футбольних поболівальників, як і те, що Євген є азартним гравцем у всіх сенсах цього слова. Щот в кінці нас устроїв. Валідольна самом деле, грав, тому що на 82-й, не ясеня в змінути тільки забили. Я видихнув, що вроді би Джекпот зарвав казіноси, чесно. Як з'ясувалося, півзахисник Дніпра діє ще й вчительськими навичками. Свого часу викладав не аби кому, а захиснику збірної України Артему Федецькому. Ну, я Артема знаю. Я играв э, против нього, когда ми проиграли 1-0 э, во Львові. Ну і в зборна я його підучив. Свого вихованця Євген без вагань номінує на золотий м'яч. «золотий м'яч» Куда? Там жена вроді готувала вже для кубок, да? Для как бы, золотого мяча. Но ну, я уже сказал только что Артему, что она будет наверное, вазу для цветов ставить, а Артему, наверное, мяч золотой постепенно. Ну, Молодец, Артем. Зазвичай внутренней традиції табу, але не для нашого героя. Традиція, когда именинник проходит через коридор, мы становимся, получается, команда. Ну, как бы, то как позатильник даст, то как посрачник. Ну, то есть, смеемся на Ждем. Ну понятно, что играть всем хочется, никто его не тронул. Не наїдайся, Євгене. Чекаємо від тебе нових футбольних звитяг та яскравих висловів у новому році.